Я хочу розлучитись. Не кажи так, я була невірною. І Я тобі зрадила лише раз. Два а... не мене нарахувати три. Кері! Ти в нормі? Ні. Можна води. Я не хочу розлучатися. Ніхто не хоче. Вона хоче. Розлучення не проблема. Я читав книгу. То було стаття. Байдуже, ми відкриті. Ви, бляха, з мене знущайтеся. Ми не моногамні. Між іншим ми з Джулі трахались вчора. Разом. Що бляха жартуєш? Ні, я бляха не жартую. Я теж тобі зрадив. Та не вже так все було добре, тож усе гаразд. Okay. Нема що розлучатись. Челики, ви так надихаєте? Хочу бути таким же у вашому віці. Буде ну, такі старі. Іди спати. Сподіваюсь, це щось особливе, бо я тренувався. Я теж не хочу сексу з тобою, окей? Я лише хочу повернути свою дружину. Чому все так складно? Не такий я вже й жербець. Кажу тобі таке лайно, тут постійно. Оплески. Дякую, оплески. Що за хріб? О боже. Це ж нормально, так? Таке буває в перший рік шлюбу. Ні. Спліцвіль. Розлучення по дорослому. Хлопці, що ви робите? Скоро у кінотеатрах.